Доброго дня! В адміністративному суді перебувала справа за позовом громадської організації «Платформа Громадський контроль» та депутату Хозіна Дмитра Сергійовича, в якому вони просили визнати протиправними дії Дніпровської міської ради щодо проведення п'ятдесят п'ятої чергової сесії Дніпровської міської ради сьомого скликання, яка була призначена на двадцять п'яте нуль третє дві тисячі двадцятий рік о десятій годині в режимі онлайн за допомогою програмного забезпечення ZOOM. Крім того, позивачі просили визнати неповноважною п'ятдесят п'яту чергову сесію Дніпровської міської ради сьомого скликання від двадцять п'ятого нуль третього дві тисячі двадцятого року. Рішенням суду першої інстанції в задоволенні позовних вимог було відмовлено в повній мірі. Проте громадська організація «Платформа Громадський контроль», не погоджуючись з зазначеним рішенням, звернулася до третього апеляційного адміністративного суду з апеляційною скаргою, яку просила задовольнити рішення суду першої інстанції скасувати, позовні вимоги задовольнити в повній мірі. Постановою третього апеляційного адміністративного суду від вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року апеляційну скаргу громадської організації «Платформа Громадський контроль» було залишено без задоволення, а рішення суду першої інстанції без змін. Е, Апеляційний суд зазначив, що в межах заявленого позову позивачами не доведено та не підтверджено належними доказами обставини, на яких ґрунтуються позовні вимоги. Натомість Дніпровською міською радою як суб'єктом владних повноважень доведено правомірність своїх дій та рішення, що оскаржувалося. Безпосередньо проведення п'ятдесят п'ятої чергової сесії Дніпровської міської ради сьомого скликання в режимі онлайн було покликано епідеміологічною ситуацією в країні та обумовлено, е, недопущенням поширення гострої респіраторної хвороби ковід дев'ятнадцять. Крім того, апеляційним судом було зазначено, що Дніпровською міською радою в повній мірі при ухваленні оскарженого рішення дотримання, дотримано закон України про місцеве самоврядування в Україні та регламент Дніпровської міської ради. Рішення є законним та таким, що відповідає вимогам чинного законодавства.